Літо, все, і коробка. Привіт. Гур... Гуджитсу Метеор Маднес якийсь. О. Ой, а це якийсь. А хто це? А, оце третій файм бойзагот, бойзагон, а оце Кактікус. Дивіться, тут є ще Пантара, і то, по-моєму, Судерлінг якийсь, то не той Редбек. То Джагуар, Траш, Рокджо, Бойзагон, і то, по-моєму, я не, я не, я його не знаю, тому що він, ну, так закритий. Але я не, але я точно знаю, що це не Редбек, ай, тобто Бетакс, це не він. Це не Бетакс. Що, давайте відкривати. Так, сіре гуджитсу. Так, я дістав. Ого! Воно вже типу пластмасове. Я в, в мультику думав, воно буде резинове в рекламі. Який прикольний! Зараз ще на реакцію рижого подивимось. Та ні, краще надінемо штуку. Режемо лише коробки. Ідеально! Новий дом. Його ще чуть-чуть так вийшло, зараз знову. Тепер я йому трошки руку притиснув, але тепер він буде битися. Бум-бум-бум. Але ж як? Не забудемо про кактікуса. Але перше давайте дістанемо його зброю. Зброя його от, от така. А от і сам кактікус. Оце тепер мій любимий гуджитсу. Він просто ідеа... ідеальний і твердий. Що в його все? В його пісок! Він ж кактус, він живе в пустині, йому, йому має бути піс... пісочно всередині. Якщо чесно, це найновіша колекція. І в мене це найперший набор. Якщо знаєте, чому мені його купили, тому що, блін! Коротше, ну, в наступному відео буде типу, ну, типу, відео про битву. Ці какахи не, ненормально чіпляться. Я не можу них нормально зачепити, вони відлітають. А ну то силою. Силою. А як силою? Я ж порву. Ні, ні, нет. Короче, вони в наступному відео б'ються без цих говняшок. А як? А як? Що ти на мене дивишся? Іду за метеором. Тобто метеора, метео, метеораксом. Нащо? Най тебе вб'є. Або щоб не бив. Підайся! Метеором!